Це околиці Покровська, де тривають запеклі бої.
Гармата!
Ці артилеристи атакують гарматою російські позиції від самого ранку.
Кажуть, що артилерія – це боги війни. дев'яносто відсотків ураження, які отримує противник, вони отримують від артилерії.
Але у росіян більше вогневої потужності і більше людей. На цій ділянці фронту тиск на Зе Ес У один з найбільш інтенсивних.
Гармата!
Російські військові намагаються наступати невеликими групами, як видно на цих кадрах, відзнятих українським безпілотником. Відео транслюється в режимі прямого ефіру на командний пункт Зе Ес У. А тим часом маємо перейти в укриття, поки артилерійський підрозділ готується до можливого вогню у відповідь. Це був насичений ранок.
Ми одігнали їх назад. Хто-то кого-то положили, вони прятались, шеф сказав, під вагонами, ми вагони рознесли. І вони, хто там більш-менш остався живий, і уїхали. Убігли, убіжали. Вони ж біжуть по посадці, але ми по посадці пум-пум-пум-пум стріляємо.
Російські війська безуспішно намагаються взяти Покровськ. За оцінками оглядачів, до сезону бездоріжжя їм це не вдасться, тому вони намагатимуться за допомогою своєї артилерії та кабів не давати Зе Ес У і Нацгвардії використовувати Покровськ для логістичного забезпечення українських підрозділів.
Все, гільзи туди. Зараз ми соберемо, я первым наберу. Да, хорошо. Один готовий. Ну не візьмуть вони. Покровськ не візьмуть. Мені, бо якщо візьмуть Покровськ, то вже труба. Дорога відкрита і пряма дорога на Дніпропетровськ. У <clears throat> мене хлопці, ну, піхота, багато знайомих, односельчані, то всі в Покровську держать Покровськ. Якщо там щось шевелиться, ми теж туди стріляємо.
Так виглядає Покровськ нині. Потяги припинили роботу вже кілька тижнів тому.
Яка ситуація в Покровську?
Ну, напружена. Яка ж у нас ситуація? Я живу там на, ми- на мікрорайоні, вибухи постійно. І день, і вночі.
Ви будете оставатися в Покровську весь час? Чи, ну, що заставить вас виїхати з Покровська?
Ні. Я думаю, не допустять до Покровська. Я так маю надію. Віримо в З С У.
Однак нестача електроенергії та води, а також постійні обстріли з боку російських військ змушують людей залишати місто. Колись у Покровську мешкали близько шістдесяти тисяч людей, а під час війни місто стало важливим військовим хабом.
Pokrovsk once was home to sixty thousand people, and during the war it became an important hub for the military.
Солдати приїздили сюди трохи відпочити після передової.
Soldiers would come here to take a break from the front lines.
Ті дні давно минули.
Готель «Дружба» була, а тут була піцерія «Карлеона», де спочатку в дві тисячі двадцять третьому році ворожі ракети потрапили в піцерію.
Торік готель «Дружба» росіяни зруйнували ракетним ударом. Серед загиблих був і командир Володимира. А у цьому житловому кварталі ми бачимо результат нещодавньої російської атаки. Швидше за все, це був КАБ, керована авіабомба.
В цьому місці у нас був загиблий, один чоловік, якого знайшли у своєму ліжку, мабуть, людина вже лягла відпочивати. Був прильот саме в його будинок, і від цього місця події сталося займання суміжних будівель і споруд, внаслідок чого площа пожежі склала чотириста метрів квадратних. Також за, від осколків загорівся будівля, яка знаходиться від цього місця приблизно шістдесят метрів. Паралельно цій вулиці йде наступна вулиця, де також був прильот і також було зруйновано три будинки.
Удари росіян по центру міста дещо послабилися, адже українці перекинули підкріплення на околиці міста. Вони приймають більшу частину вогню на себе.
Пояснити, що це?
Це один із фрагментів осколків від каба. Досить легкий, проте має руйнівну силу, що може перебити досить товстий метал. Наприклад, ті ж труби, швеллера, а навіть рельсу можуть такі осколки поперебивати. Це не кажучи про те, що вони можуть зробити з людським тілом.
Ми знову на позиціях Зе Ес У і Нацгвардії. Щойно надійшла нова партія снарядів, але це крапля в морі. Українські бійці кажуть, що їм заледве вистачає військової допомоги, щоб утримати свої позиції. Цього, звісно, недостатньо, щоб змінити хід війни. Але мирні переговори з Росією не можуть бути вирішенням ситуації на фронті, переконаний командир.
І пакуй, Петрович, ще ті три штуки.
Де краще, щоб він не випав?
Оставив їм то, що вони взяли, через два роки опять треба ждати війну, или через год. Вони щось переоборудуються, настроять. Вони ж там строять кожен божий день снаряди, а ми що, нам дайте, Європа. Щоб Європа дала не по чуть-чуть, а то, що нам треба. Щоб ми без разрешения європейських стандартів работали по, по Раші. І все. Я думаю, що півгода і війна буде виграна. Якщо нам дадуть, не розпродадуть по дороге. <clears throat> У нас пушка, если ломается, мы делаем за свои средства. На жаль.
Дорогою назад до міста зупиняємося біля новозведених укріплень на околицях Покровська. Українські військові явно сповнені рішучості відстояти місто.